Сьогодні, друзі, також вирушаю на огляд комбайна, але їду з клієнтом. Їду зараз по дорозі, забираю клієнта в Польщі. Це син для батька хоче купити комбайна. Вже давно ми спілкуємося, хотів спочатку там Масея купити, потім щось не вийшло, потім другого Масея хотів, його вже теж купили, проданий був. І я їм знайшов такий варіант, що ви просто не представляєте. Такий варіант, що я його в TikTok ще не виставляв, але як виставлю, то буде, напевно, запитань з п'ятдесят або сто, яка ціна, давай резервую, або ще щось таке. І от хоче людина зразу подивитися. Тому я їду в сторону Варшави, заберу його і потім поїдемо в іншу сторону оглядати того комбайника. Так що вгадуйте, що за комбайн. Напишіть в коментарях марку, модель, хто вгадає, той отримає тисячу гривень на карту. Нормальний подгон? Я думаю, нормальний. Маєте вгадати марку і модель комбайна. Точно. Прям точно.